Ох, йо! Куди я прийшов? Обалдеть, нічого собі село. Надо хоча б трішечки їх побивати. Дивіться, скільки їх тут ще не було скільки. Так багато, я ще не бачу, в мене стріли закінчились. Він горить! І цей горить! Я настільки гарячий, що я всіх підпалюю, тихо, почекай. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт, але, як ви бачите, трішечки незвичайний. І як мінімум тому, що у мене зараз повільність 5. Це говорить про те, що мені дуже холодно. <laughs> Хоч тут і світить сонечко, але я прям конкретно так замерзаю. І через те у мене й повільність. Все це пов'язано з тим, що коли я буду получати трішечки більший рівень, там перший, другий, третій, п'ятий, десятий, я буду ставати трішечки теплішим. І діло дійде аж до того, що я буду прям таким гарячим биком. <laughs> Але поки що мені треба розібратися, як мені отримати свій перший рівень, і мені дуже не подобається те, що я дуже мало бачу. Давайте зараз зробимо поле зору на максимум. Ну, хоч трішечки, трішечки краще. Можна отако пограти. <laughs> Але це ультра-ультра незвичайно. Появилися ми в селі. І ще, що саме прикольно. Саме прикольне тут в тому, що у нас трішечки змінена генерація світу. У нас будуть нові данжі, нові всякі приколи, і ми свій жар будемо перевіряти саме на цих різних данжах. А поки що ми крафтимо собі верстачок, крафтимо собі палички, і мені потрібно вбити голема, щоб зробити собі сразу залізне кайло. Так, големчик. У мене є хоч якась сокира, зараз буде. Бемк, сокира є, це вже круто. І як би зараз тебе забайтити? Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні, голем, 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 тихо, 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 одне сердечко. Ти мене чуть не вбив. Так, я встигну вибудуватись? Да, все чітко. І він забув за мене. Та як так? Хух, тепер ризикувати взагалі не потрібно, тому що може бути конкретна халепа. Так, голем. Спроба номер 2, ти заагрений на мене. Тихо, тихо, тихо. Все, я виліз. Тепер ти мене точно не зможеш ударити. А мені лишиться тебе просто зараз взяти і розвалити на easy. Я сподіваюся, що в мене сокира не зламається. Вона, в принципі, була повна. Я думаю, що цього мені точно вистачить. Да, голем? І ти мені дасиш нормально так левела. І також дасиш мені залізо, що найголовніше. Бемк. А, він левела не дає. Зато дав 5 злитків заліза. Це, в принципі, хорошо. І зараз ми на easy можемо зробити собі кайло. Так, дошки є, верстак ось домій. І треба ще супер швидко попробувати знайти тут щось поїсти, а то я вже скоро можу й померти. Так, кайло є, це супер класно. Забираємо ми верстак, забираємо цю дошку теж. Так, і де ж я тут можу добути досвід? Правильно. Тут є сіно. Почекай, а на сіно ж можна пригати, так? Ага, можна! Пів сердечка. Так, курка, я вибачаюсь, але надо XP. Надо досвід. І досвіда надо прям нормально. Бем, тебе теж. Хух, ну тепер хоч є що поїсти. Але зараз я в цілому хлібу собі скрафчу, щоб почати регенерувати, а то це халепа. У мене повільність 5 аж. Боже, як мені її всю збити? Це просто шок. І ще оці ефекти снігу, вони мене прям кумарять, тому що <laughs> Тому що їх багато дуже, хоч би їх уже стало менше. Треба досвіда, досвіда, по-любому. Так, забираємо сіно, крафтимо собі ще купу-купу хліба і заберемо оці смолоскипи, тому що вони мені знадобляться, коли я піду в печеру. А поки я хотів би вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайдена, тому що це дуже важливо. У нас 60% людей дивляться мої відоси без підписки. Ви розумієте, якщо всі підпишуться, у нас тут завтра 300 тисяч буде. Це вообще шок. Ну і, звісно, до телеграм-каналу долучайтеся, тому що там дуже багато чого цікавого. І скоро в телеграмі навіть будуть стріми різних приколів. О, у мене перший рівень. І що тепер? У мене повільність така ж сама. Обалдеть. Так, надо до другого зараз відразу дойти. Добуваю вугілля купу. Просто не проходжу його. Опа, опа, другий рівень. Потужно. Що тепер? Повільність 5 все рівно. Ох йо. Так, ладно. Що ми ще можемо зробити? Можемо ще трошки сіна взяти. Тому що хліба багато не буває. Ми зараз так сіна наберемо, що нам на цілий день вистачить. <laughs> Та не то, що на цілий день, на всю серію може бути даже. Так, із селянів не випадає досвід, це я знаю точно. Із курочок випадає. І тут була курка. Так, а тут що в нас є? Якась скриня, лут якийсь. Ага, тож верстак мені не потрібен. О, тут є дві пічки. От пічки я би забрав. Пічки я би забрав. Пічки супер потрібна штука. Бемк. І тут повинен бути лут в кузні. Так, ну тут хліб. Блін, могла бути броня. Могла бути нормальна така броня. Але є курка і є свині. Nice, все, я погнав. Я знаю своє призначення в цьому житті, і я буду їх зараз всіх валити. Там ще й овечки є. Зараз я досвіда нафармлю. Ага, нафармлю. Аби ще в мене не ламалася моя сокира. Так, давайте зробимо зараз швидесенько кам'яну. У мене нема каменю. Отако. А зараз буде. Так, бемк, бемк і сокира на місці. Все, зараз Саня добуде купу-купу левела. Я на то сподіваюся і вірю дуже сильно, що уже скоро я не буду таким повільним. І що ці ефекти пропадуть, вони мене вже втомили, якщо чесно. До речі, в началі я говорив, що в нас трішечки замінений світ. В цілому генерація то така ж сама, але є дуже багато різних данжів, і поки що я не бачу ніякого, але я перевіряв і знаю, що вони є. Бемк, у нас уже, до речі, третій рівень. Це ультра класно. Що там по повільності? Все рівно така ж сама п'ята. Ой-ой-ой. Ладно, хорошо, хорошо. Якщо ви хочете так пограти, то добре. Але тварин в цій місцевості більше не буде, бо в Сані буде level. О, корівки. Я, звісно, дуже рідко пробую вбивати корів, але вбиваю їх тоді, коли мені це ультра потрібно. А сьогодні я би сказав, що це той варіант, коли Сані прям потрібно. Так, і четвертий рівень уже на носі. Бем! Повільність 4. Я тепер трішечки став бистріший. Це те, що доктор прописав. Опа, щось горить. А, це нормально. Окей, <laughs> нехай горить. А ми погнали шукати різні нові данжі, тому що, можливо, там будуть якісь моби. Не знаю, чи це те село, в якому я був, чи це інше, але... Блін, я не думав, що я знайду село відразу. Мабуть, це те, в якому я був. А ну давайте перевіримо. Ні, це інше село. А я пройшов тут 20 метрів, і тут є обсідіан, залізо і залізний нагрудник. Ой-ой-ой, оце супер. Це прям клас. Так, пічки ми брати не будемо, бо в цілому вони нам і не потрібні. Та й більше нічого мені з цього села не потрібно, окрім оцього заліза, яке я тут побачив. О, павучок! Ох, павук, ох, павук, зараз тебе досвіда буде. Бемк, у мене четвертий рівень, а є тут ще хтось?
Так тут спавнер! Ой-ой-ой, порох, залізо, вугілля, пшениця, нехай буде. Так, павук, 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 тихо! Я ж не бачу половини нічого з цих ефектів. Так, п'ятий рівень. Оцих штук стало менше ніби. О, тут ще нитки, нехай будуть. Давайте зараз тут постоїмо, пофармимо трішечки цих павуків. Тому що, ну, що ж робити? Треба ж досвід. І досвіду треба багацько. Щоб стати хоча б звичайним, щоб стати, треба більше досвіду. А потім я взагалі буду полум'яним якимось чуваком і буду просто всіх винищувати максимально потужно. Але для початку треба стати хоча б звичайним. Бо амбіції у мене великі, а ефекту поки небагато. Так, павучки, що ви тут? Опа, іди сюди. О, їх тут двоє. Оце супер. Добре, що мені нагрудник випав, тепер мені набагато-набагато простіше. І ще в мене є 9 заліза, я можу собі зробити. Якщо я зроблю собі сокиру, мені на штани не вистачить, тому в цілому, поки ми тут фармимо, ми можемо пережарити залізо. Отако бемк і верстачок. І відразу можна зробити собі штани. Бемк. Ну і тепер навіть сокиру, але павук прийшов, тому треба з ним зараз розібратись максимально. Опа, шостий рівень. Повільність ще досі 4, але в цілому скоро я сподіваюся на те, що буде супер. Так, павучок, іди ж сюди, малесенький. Так, в принципі, я трішечки підфармив, мені би ще кілька рівнів. Давайте зараз подумаємо, з міді падає досвід? Ні, з міді досвід не падає, зрозумів. А от з вугілля падає. Тому ми зараз швидесенько наб'ємо цього вугілля. І в цілому хоча б сьомий ми точно наберемо. Бемк, сьомий рівень. Повільність 3, nice. Все, чітко. Ну як, це не супер чітко, але це вже краще. Та й оцих лідяних штук уже набагато менше, в принципі. І давайте ще зламаємо цей спавнер, з нього, походу, багато. Да, з нього багато досвіда випаде. І тепер у мене восьмий і повільність 3. Можна, в принципі, з цієї печери вже вилазити і йти на пошуки нових данжів. Так, легенди, я пробіг вже дуже далеко, і я знайшов зруйнований портал і купу овечок. От овечок я би завалив би, тому що з них досвід теж падає. Шкода, що тут я досвіду навряд чи найду, але можливо таке, що тут щось буде цікаве для мене. А, ну таке в мене було. Кресало нехай візьму, і кремінь теж нехай буде. І в цілому все, тут більше нічого нема. Давайте заберемо золотий блок, тому що, можливо, я колись буду торгуватися із піглінами. І золото мені точно потрібно буде. Знову печера, але поки що цікавих фортець я ще не знайшов. Я думаю, що ще все попереду і можна видвигатися далі в якісь пошуки. Бо поки що пусто. Але оце озеро ультра красиве. Проте у мене вже є 9-й рівень. Nice! І що в мене повільність ще досі є. Досі є, поняв. Десь на рівні так 11-му повільність повинна пропасти. Але я бачу ще одне село. Можливо, воно не звичайне, можливо, воно трішки інше. Давайте підбіжимо, подивимося. Але щось мені здається, що воно максимально звичайне. Да, це, походу, максимально звичайне село. Проте тут є каньйон, а кузні я поки що не бачу. Зато тут є голем, в якого можна вкрасти залізо. <laughs> Ну як вкрасти в нього залізо? Можна просто вкрасти голема, а вже з голема і залізо піде. Опа, големчик, іди ж сюди. Зараз ми тебе швиденько оприходуємо. Бемк. Забираємо все від нього. Я й не знаю, скільки з нього заліза випало, але скількись то точно випало. Так, легенди, якщо чесно, я вже втомився бігати. У мене дійсно вже дуже багато всього закінчується, але я знайшов чудову штуку. Ха-ха! Пішли швиденько дивитися, що там. Мені здається, там може бути щось супер-супер цікаве. Йо, як вона класно виглядає. Прямо на верхівці цієї гори. А вже й ніч наступає, це погано. Так.
Опа. Тут піледжери! Ні, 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 хлопці, я же ж не втечу від вас. Так, де моя сокира нормальна? Ось до. Я й не міг подумати, що вони тут є, боже. Ох йо, мені треба швиденько нафармити рівень, щоб я міг з ними нормально впоратись. Бо зараз це буде майже нереально, я думаю. Так, треба вибрати ціль і бити тільки одного, щоб їх ставало менше. Так, ХП кінчаються, швиденько, швиденько на базу. Ну як на базу? Просто відступаємо, хаваємо, трошечки знову тікаємо, щоб відрегенеруватись. Відрегенеруватися зовсім швиденько, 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 будь ласочка. Так, піледжерів купа. Вибираємо нову ціль, вбиваємо, вибираємо нову ціль. Так, ось до він був. Б'ємо його ще раз, убили, тікаємо. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Їмо, обов'язково, хілимося. Ой-ой-ой, я не думав, що таке може бути. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну, фортеця виглядає ультра класно, але знову нема що їсти. Хух, уже й ніч. Так, нова ціль, нова ціль. Тебе валимо. Жука. Опа, вбив одного! 10-й рівень, я звичайний став! Швидкість з'явилась, швидкість з'явилась. Убиваємо ще й тебе. ХП нема, нельзя померти. Не можна, не можна. Тихо. Да, нема в мене повільності. Все, тепер супер. Валимо тебе раз, валимо тебе два, вбиваємо, заберемо арбалет. А він був заряджений, йо, а в мене тепер стріл нема. О, я підібрав. Все, я його зарядив. Якщо що, зараз дам плюху комусь в голову. Тільки зараз я поїм. Ху-ху-ху-ху-ху. Тут може ж бути класний лут. Та, тут ще є піледжер, він на мене загрився прям відразу. Підходимо. Стріляємо йому в лоба, ламаємо арбалета. І даємо йому плюху, 11 рівень. Ху-ху-ху-ху-ху. 11 рівень. У мене знову пішла така штука. Це я потію чи що зі мною? Я стаю тепліший. Ох йо. Так, ладно. Надо поїсти перед тим, як заходити. Давай зайдемо. Так, тут можна донизу. Давайте донизу відразу. О, тут купа всього. В казані лава, прикиньте. Тут збирики були. Давайте їх випустимо. Ну він тут, правда, один, але нічого страшного. І тут якісь звуки такі цікаві. А тут що в нас, бочка? О, тут є що їсти. Прикольно. Тут є в нас вугілля навіть. Ще м'ясо там жарилось. Обалдеть. А тут що? Скриня. Арбалет цілий, стріли. Дуб давайте теж заберемо, нехай буде. Підіймаємось далі, погнали. Ще дві скрині. Ще один арбалет, пляшка чарів. Оце те, що мені потрібно. Арбалет в цілому мені інший не потрібен. Темний дуб теж візьмемо. І тут теж пляшка чарів, козячий ріг. Йо. Туду, туду. Обалдеть. Ладно, башня була цікава, але це ще саме-саме ізічне, походу, що тут є. Найцікавіше буде потім. Так, арбалет я зарядив, і в цілому можна бігти і дивитися, що в нас є ще тут цікавого. Так, народ, я оце скільки біжу, і знаєте, що я зрозумів? То, що у мене ж весь час були пляшки чарів, а я їх не використовував. Давайте зараз повикидуємо. Бемк, 12 рівень у мене вже є. Поки що ефекта в мене нікого я ніякого не бачу, ні швидкості, нічого. Але я бачу селян. Ох, йо! Куди я прийшов? Обалдеть, нічого собі село. Йо. Тут навіть смарагд є, ще хліб. Потужно. А це прикольно, тут голем теж є. Обалдеть, ну в них і хата, народ. Селяни, ви що? В такій хаті я не проти жити. Ще хліб у вас трішечки заберу. Обалдеть, це їхня церква. Ой-ой-ой, яка вона прикольна. Але ж, по суті, якщо я потію, то я можу тепер когось підпалювати, наскільки я знаю. А як мені це зробити, я от не знаю. Давайте попробуємо.
Ні, йому байдуже, якщо рукою. І рукою йому байдуже. Це халепа. А, народ, я передивився і зрозумів, що я зможу підпалювати тільки тоді, коли наберу 15 рівень. Тому поки що мені точно не варік на когось такого рипатись сильного. Мені треба такого, знаєте, поки попростіше, але ви тут спите прям. Давайте краще я тут посплю поки, а то ви щось цього. Щось багато на себе взяли. Я розумію, що це ваша хата, там п'яте-десяте, але я теж хочу спати. Не хочу я вночі бігати, хоча вночі я б нафармив нормально так досвіда. Але я думаю, знаєте що? Що мені потрібно знайти ще якийсь піледжеровий такий хату їхню, і вже в їхній хаті там пробувати розвалювати. А то звичайних селян трогати нема сенсу, та й досвіда з них не падає ніякого. От з голема дійсно щось то випадає, а от з селян взагалі ні досвіда, нічого. Опа. А це що таке? Ох йо, тихо, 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 на тобі. Почекай, як стріляти? Ось тако, все, заряджаємо ще. На, тут ще один. Ой-ой-ой, тихо. Бем, завалив одного. Тут їх купа, походу. Валим ще одного. І ще одного. Let's go, let's go. Поки їх не так багато ще з'явилось тут. А, ну їх тут і немало. А це потужний чувак із сокирою. Тихо, Саня, заряджай. На тобі в жбан. На ще, тихо, півсердечка, тихо, Саня, я сюди біг все життя. Фух, він переагрився, відцепився від мене. На. І завалив. Смарагд сюди на базу. Бо якби він мене зараз сокири вдарив, була б халепа. Була б конкретна халепа. Я сподіваюся, що тут більше таких нема, да? О, залізні чоботки. Непогано. Що тут ще в нас є? Ще такий жук. А в мене нема стріл. Ой-ой-ой. Надо поїсти, відрегенитись, поки хай не біжить до мене. Так, тут у нас залізо, дуб і пшениця. Пшениця нехай буде. А тут що в нас? Картопля, картопля не треба, пляшечка потрібна і дерево теж давай. О, тут теж пляшечка. І стріли. От стріли круто. Так, друже, стріли мені дали, зараз я тебе просто розстріляю. Бемк. Він якийсь нуб. О, і все. Level up! 13 рівень! І мені, походу, дали ще швидкість. У мене є ще швидкість. Йо, оце круть. І 13 рівень. Це круто, круто. Але наскільки я знаю, що саме з 15 рівня я вже почну жорстко потіти і почну дамажити всіх і ще й підпалювати. І це буде прям супер. Але я би ще, якщо чесно, хотів би перевірити ще дуже багато різних данжів. Проте я знайшов тільки поки що зруйнований портал, в якому два золотих блоки. Що за прикол? Я таке перший раз бачу. Я думав, ну, по одному спавниться. А тут аж прям два. Ще щось за мною біжить! Ти де взявся? Тихо, а ну! Пішов до дідька. Бемк. Відрегенитись відразу, а то дамажать вони прям супер больно. І пляшечки чарів зараз ми теж заюзаємо. Бем-бем, непогано. Все, можемо йти далі шукати далі якісь цікаві штуки. Так, легенди, я вже і джунглі пройшов, і все, але дивіться, що я знайшов. Це просто я не знаю, що це таке. Але тут їх знову купа. Заряджаємо, валимо. Надо хоча б трішечки їх побивати. Дивіться, скільки їх тут ще не було скільки. Так багато, я ще не бачу, в мене стріли закінчились. А ну, дуємо в рог. Туду, туду, я погнав вас валити, народ. Бем, одного вбив, да? Вони один одного почали вбивати.
Тихо, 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 Санчоус. Бем! Ще не добили. О, добили одного. Так, треба так ставати, щоб вони один одного били. Ні-ні-ні-ні, відходимо, 100% відходимо. Хух-хух-хух. Так, підбігайте до мене. Зараз я вас буду розводити через ці стіни. 14 рівень! Ой вам халепа! Тихо, ні, халепа мені! Тікай, Саня, Саня, два сердечка. Саня, два сердечка. Саня, корова, бик, два сердечка має. Тікаємо, хілимося, регенимося. І зараз даємо плюху. Бемк! Тихо, чи чо не гориш? А якщо такого рукою? Ні, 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 рукою ні, не варік. Зараз помру. Тихо, два сердечка. Знову два. Ох йо, хілимося, хілимося, 100% хілимося і валимо. Хілимося і валимо. Опа, прийшов один, добили. Хочу щас рукою попробувати, чи підгорить. А, я забувся, надо ж з 15-го, а не з 14-го. Я ж сам говорив. Ну, так, тихо, тихо, тихо. Бемк, довбанули. А де ще один? Стріляв же ж тільки що. Ладно, байдуже. Пішли подивимося, що в них тут в їхній базі. Бо базу таку я ще не зустрічав. Я вже багато різних зустрічав, я їх просто проходив повз, тому що я вже такі бачив. Залізо, щит, нічого собі. Так, тут якісь ліжка. І все? Збирики знову. Давай випустимо. О, тут бочки. А в бочках риба. Непогано. Але риба мені не сильно і потрібна. О, тут є ще одна кімната. Пляшечка чарів, те, що потрібно. Ще купа дуба. Захист один, ще залізо, ще пшениця. Ох йо, купа всього. Так, давайте поки що, знаєте, що зробимо? Пережаримо залізо. Обов'язково. І ще пережаримо трішечки м'яса якогось. У мене є. Ось 7. Пережаримо і відразу скрафтимо собі ще капелюха. Бо без капелюха взагалі не то. Оце ми викидаємо, не потрібно, оце теж. І обов'язково ще хліба. Бемк, сюди. Все супер. І кидаємо пляшечку собі ще. Бемк. І майже 15-й. Майже, майже 15-й рівень. О, щас пережариться, буде точно 15-й. Буде прям супер. Давай, я чекаю, з мене вже лиє потом. Капець. Бемк. Трішечки. Бемк, 15-й рівень. Йо, хо-хо-хо. Оце супер. Супер. Тепер, якщо я маю 15, я можу в цілому це все ламати. Мені воно більше не потрібне. І я готовий перевіряти все, що я тільки можу вдарити. Надо будь-якого моба, будь-якого моба мені потрібно. Так, народ, я настільки жаркий, що потію навіть в зимі, але дивіться, що я знайшов. Такого великого я ще не бачив. <laughs> Ха-ха. Фух. Йо, це халепа. Так, давайте зарядимо арбалет відразу. Бемк. Але ж не це хотів я перевірити. Він горить! І цей горить! Я настільки гарячий, що я всіх підпалюю, тихо, почекай, це потужний чувак зараз мене може завалити. Бемк тобі! В жбан! Заряджаємо знову. Добре, що я бистріший за них! Ні! Я прийшов мстити. І мститись я буду больно, хлопці і дівчата. Дуєм в ріг. Бем! Тихо, не попав! Бем, раз дав плюху, щоб він був в шоці. Даю сокири, ще раз сокири і згорів чувак. Все, easy. Де ще? Хто там мене завалив? Дую в ріг. Ідіть сюди, хлопці, горобці. Я вас просто буду підпалювати всіх. Бемк. Коли вони горять, то їм прям боляче. Погнали далі. Що в нас тут?
Залізо? Нічого собі. Так, башенка, вилазимо. Тут у них стіл, вони хавали тут. Ой-ой-ой, тут гарбузів, пирогів. Гарбузові пироги — це супер, вони регенять прям хорошо. О, тут є вихід ще вище. А тут що, скриня? Непогано, залізо. Давайте стріли теж візьмемо, обов'язково потрібні будуть. Що тут у нас? Опа, криша, ще залізо, дуба купа. Пляшки чарів, те, що потрібно. І тебе тут в тюрмі? Ти в тюрмі тут був, друже? Вилазь звідси. Я те звільню, браток. Так, погнали. Опа, в них тут навіть камін такий є. Тихо, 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 Саня! Ні, ху-ху-ху-ху-ху. Я, звісно, гарячий хлопчина, але <laughs> в вогні я ще танцювати не хотів. Так, а в пічках у вас щось є? Вугілля. Поняв, поняв. Ось ще чувак один, а ну йди сюди. На. На. Easy, easy. Що, ти теж хочеш, да? Іди ж сюди. І ти прийшов. Я їх, походу, не подобивав, якось 16 рівень у мене вже. Ох йо. Звідки ви беретеся? Чому вас тут так багато, не можу зрозуміти, хлопці? Я готовий порішати кожного, але де ви тут беретесь? Невже вас тут десь спавнер є? Сіна в них купа тут. А? Сидять в зимі, гріються хлопці. Га? Так, народ, ну в цілому ось такою машиною для вбивств я став, і я можу тепер кожного просто розвалювати. Ні, ні, ні.